Нижняя губа под бампером лишнее. Не нашими дорогами пропустишь лежачий полицейский, и губа там останется или зимой пол сугробы. Снігу досі немає, а вже майже зима скінчилась. Ну, як випадало, то там ну, пів сантиметра. Коротше, вже зими не ті, щоб е, сугроби у нас були по, по коліна, як то кажуть. Ну, а лежачі, ну кліренс автівки ж не змінився. Там, ну, губа півтори, максимум два сантиметри вона зайняла знизу. Це по-перше. А по-друге, пружини я не пиляв, нічого не робив. Ну, кліренс як був, такий і залишився. два сантиметри ролі не зіграє, а лежачих же ж немає таких по е, двадцять сантиметрів. Вони ж маленькі, десять сантиметрів. А у мене кліренс там, е, в наступному відео покажу, який у мене кліренс. Ну, нормальний. Пружини, в принципі, е, в мене рідні і не просаджені, а новенькі. Я нові брав. То автівка в мене задерта, дуже задерта. То якось так.